3 тижні, понад півсотні звернень. Такі перші підсумки роботи Центру рекрутингу української армії, який працює у Кривому Розі.
З 11 квітня по 3 травня всього у нас було комунікацій 60 чоловік приходило. З них ми оформили анкети 19. Но продовжуємо з 16 анкетами. Три анкети у нас відхилені у зв'язку зі станом здоров'я.
Серед запитів криворіжців різні спеціальності.
Водії – це перша категорія, діловоди. Дуже багато до нас юристів звертаються, тому що діловодом вони хочуть бути. Вот. І кухарі, і оператори БПЛА. Дуже багато водіїв, і, ну, звісно, вони всі хочуть в Дніпропетровській області. Но, на жаль, водій – це така вакансія, там, де сьогодні в Дніпропетровській області, на жаль, можуть його завтра відправити там, в Луганську, в Донецький напрямок.
У списку вакансій і бойові, і небойові варіанти, додають фахівці центру рекрутингу.
Є і артилерія, є штаби, є у нас і в Службі безпеки України, в Національній гвардії є, в територіальній обороні у нас дуже багато вакансій. Тому, будь ласка, приходьте, будемо підбирати, будемо спілкуватися і шукати підходяще, що подобається, що ми можемо запропонувати.
Початковою співбесідою функціонал рекрутерів не обмежується. Якщо кандидата зацікавила вакансія, вони здійснюють повний супровід у спілкуванні з потенційним роботодавцем.
Коли до нас звертається людина, ми на весь період до заключення контракту ми супроводжуємо даного кандидата. Тобто, коли кандидат до нас звертається, ми спочатку його заповнюємо анкету, потім ми з'єднуємо з військовою частиною, або ми спілкуємося, або сам кандидат спілкується з військовою частиною. Після отримання рекомендаційного листа даний кандидат з листом підходить до ТЦК, проходить військово-лікарську комісію. Потім після військово-лікарської комісії він проходить психологічний тест. Після психологічного тесту він направляється на навчання. Там він проходить 30 днів навчання, після чого він вже заключає контракт з військовою частиною.
Фахівці центру рекрутингу української армії приймають клієнтів у стінах центру «Віза» з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 16:30. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.